Епіцентр продовжує допомагати рятувати життя наших воїнів. Вже сьогодні наступні десять автомобілів швидкої допомоги, придбані компанією «Епіцентр», попрямували до центрів медичної екстреної допомоги, а також до військових медиків та підрозділів сил оборони.
В рамках нашої благодійної ініціативи разом з нашими партнерами, постачальниками, покупцями ми сьогодні передаємо чергову партію швидких Міністерству охорони здоров'я, десять швидких, три автомобілі буде відправлено до Херсону, на Сумщину поїде автомобіль, також на Житомирщину і на Волинь. І три автомобілі безпосередньо військовим на передову. Ми продовжимо нашу ініціативу і будемо допомагати Міністерству охорони здоров'я і нашим медикам рятувати життя стільки, скільки це буде потрібно.
Машини обладнані дефібриляторами, стаціонарними балонами з киснем, портативними апаратами Ш В Л та всім необхідним для підтримки життя поранених під час транспортування до лікарні.
Ми щиро вдячні компанії «Епіцентр» за передачу чергових десяти автомобілів, в сумі вже тридцять, ми розраховуємо ще, що будуть. Автомобілі швидкої медичної допомоги, які від сьогодні відразу їдуть в регіони і відразу виходять на маршрут і продовжують рятувати життя українців. Вони допомагають нам їздити в важкодоступні місця.
Нова партія реанімобілів була придбана в тому числі дякуючи покупцям, партнерам та постачальникам «Епіцентру», які активно долучаються до нашої ініціативи.
Символічно, що ми передаємо ці автомобілі, коли у світі святкують Різдво Христове, коли всі з надією і вірою на спасіння, а українці з великою надією на мир і перемогу. Хочеться побажати усім напередодні новорічних свят, щоб ми ще більше об'єдналися і щоб ми мали можливість жити у вільній, незалежній ні від кого Україні. Найкращій і найсучаснішій. А ми спільними зусиллями це зробимо.
З серпня «Епіцентр» передав вже тридцять таких реанімобілів для українських медиків на суму понад вісімдесят мільйонів гривень. Швидкі були придбані в межах благодійної ініціативи «Рятуємо життя».